Корупції бій на Прикарпатті створили громадський антикорупційний комітет. Новостворений орган не дублюватиме роботу міліціонерів у боротьбі з хабарництвом, запевняє голова О Д А. Скоріше доповнюватиме, зокрема численними профілактичними заходами. Діяльність антикорупційного комітету спрямована на те, аби усі були рівні перед українським законодавством.
Він створений для того, щоб доторкані в нашій державі, в нашій області були всі без винятку громадяни України і без винятку державні службовці. І те, що він при державній адміністрації, це тільки для того, щоб підтримати його статус. Це буде відкрита організація, ще раз кажу, діяльність відкрита, прозора. І вона повинна стати таким проміжним ланцюгом між правоохоронними органами, владою, бізнесом, громадянами.
До новоствореного комітету входять понад тридцять прикарпатців. Спеціальні посвідчення дають їм право отримати будь-яку інформацію від чиновників та правоохоронців. Адже серед обов'язків представників оперативно та ефективно реагувати на усі звернення громадян, права яких порушені.
При виявленні фактів порушення так, антикорупційних діянь, е, при прийомі громадян, при особистому десь якомусь навіть ініціативному е, моменті, там, дії ініціативні, значить, при виявленні подібних дій, значить, через е, антикорупційний комітет відповідна інформація надається у відповідні інстанції, які повинні на неї вже зреагувати.
Прийом громадян комітет проводитиме щомісяця кожного понеділка та п'ятниці на першому поверсі облдержадміністрації. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.